Цей «Мерседес 007» не Джеймса Бонда, а депутата Сумської міськради Володимира Шилова. Вітаю, це програма «Під прицілом». І сьогодні ми розкажемо про автівки наших депутатів. Ці три «Рено Меган» належать трьом опоблоківцям, а саме братам Перепекам та Геннадію Гризодубу. У вас однакові автівки «Рено Меган» 2006 року. Тобто ви також разом?
Так, да, нам по нас и номера, ну, там, различаются на эти.
А ще у нас у жінок ім'я однакове, Наташа їх зовуть.
Всіх трьох?
У всіх трьох.
Нагадаємо, у декларацію опоблоківця Ігоря Перепеки зазначено 13 рут. Після минулої програми депутат розповідати про них на камеру відмовився, але заявив, що нібито до маршруточного бізнесу відношення зараз немає. Мовляв, свої рути віддав в оренду під викуп в подальшому. А це декларація за минулий рік батьківщинця Віталія Шилова. Тут вказаний 3-літровий «Шевроле Каптіва» та «Вольво XS» на 2,4 літри. Та зараз він їздить на цьому ленд-крузері. І ви зараз їздите на ленд-крузері три п'ятірки.
Да, только ему 12 лет, поэтому я просто продал машину, которой было 2 года, вот, и купил машину, которой 12 лет, а деньги положил, собственно, дома для того, чтобы, ну, жить.
У вас зарплата трохи більше 60 тисяч на рік, ваш дохід. А витрачаєте ви 38 тисяч, написали. Як живете за 23 тисячі цілий рік?
Еще раз говорю, если вы откроете мою декларацию 2014 года, вы же это указывали, то у меня доход 2014 года был более 400 тысяч. В 2015 году, да, у меня действительно была только одна зарплата. В следующем году, если бы было в 2017, я бы показывал, то я же говорю, я бы показал то, что я продал машину, купил эту машину, и опять же у меня доход за 2016 год будет где-то порядка 400-450 тысяч. Вот так и живем. Что-то купили, что-то продали.
Це Олександр Іванов, депутат міськради від «Самопомічі». Його «Тойоту Land Cruiser» спалили 3 листопада минулого року. Що з'ясовано, чи встановили, хто винен і наразі на чому ви користуєтесь?
Абсолютно нічого наша міліція не знайшла, навіть не зверталася, не пояснювала нічого.
Тобто навіть пояснень у вас не від...
Нічого.
Проте було офіційне повідомлення.
Так.
А наразі ви її відремонтували?
Так.
Страховка у вас була?
Да.
Я думаю, що не відповідає дійсності така інформація про те, що нічого не робиться. Хочу сказати про те, що будь-який факт підпалу автомобілів, а тим більше, що підпал автомобілів депутатів міської ради, районної ради або інших активістів там на території міста Суми, перебуває під особливим контролем, як з боку керівництва місцевої прокуратури, так і з боку прокуратури Сумської області. І тому нічого не робити там взагалі-то неможливо. Я не буду зараз говорити про те, які саме слідчі дії були проведені у даних кримінальних провадженнях. Запевняю про те, що слідство триває, причому слідство триває активно, проводяться і слідчі, і негласні слідчі розшукові дії для того, щоб встановити осіб, причетних до вчинення кримінальних правопорушень.
Іванов стверджує, що його навіть не опитували.
Я не готовий на даний час сказати про те, опитували чи не опитували цю особу, оскільки необхідно звернутися до матеріалів кримінального провадження. Однак я не думаю, що не опитували взагалі.
Депутату від блока Петра Порошенка В'ячеславу Степченко також спалили автівку, вірніше, його дружині. Депутат про це повідомляв у Фейсбуці і оголошував збір коштів на нову Audi A6. Чи назбирали кошти, чи придбали нову, чи страховку отримали?
Ну, вона не була застрахована, так. Наразі ніяких дій в плані ремонту чи в плані придбання автомобіля ми не вчиняли. Тому що ну, не зрозуміло, що буде далі з цим питанням.
А з'ясували вже, хто це спалив?
Ні, я навіть не можу навіть надумати, хто це міг зробити.
Можливо, це конкуренти по бізнесу, чи більш...
Я не знаю, за 11 років, скільки я є в бізнес-середовищі, таких питань ніколи, ніколи не виникало.
То, можливо, це пов'язано з тим, що ви стали депутатом?
Можливо, так, але я цього, напевно, не знаю.
Ви давали оголошення про збір коштів, ну, про допомогу, хто може допомогти. Чи люди відгукнулися?
Так, відгукнулися люди, так. Це оголошення було не просто для всіх людей, просто за день зателефонувало десь 100 людей, які співчували, які хотіли допомогти, але вони не знали як. Я їм надав цю можливість ось таким чином.
А можете сказати, скільки приблизно коштів допомогли?
Ні, я на це питання не буду відповідати.
Ви зверталися за допомогою, щоб вам допомогли в ремонті?
Страхову?
Ні, не в страхову. Ну, наприклад, депутат Степченко робив офіційно, просив допомоги.
Зачем? Я сам зможу відремонтувати.
А цей «Мерседес» вартістю понад 90 тисяч доларів належить батьку Віталія Шилова Володимиру Шилову. У вас автівка з номерами 007. Ви поклонник Джеймса Бонда?
Конечно. Номера 007 это у меня, они уже лет 10. Больше.
Тобто це як ваш, скажімо, знак, як ваш символ, тобто всі знають, що ви їдете на таких.
И я просто когда-то, когда их получил, и вот они у меня переходят, я меняю автомобиль, меняю, а номер, он остается, дабы не покупать новый.
А цей «Мерседес» в вашій декларації за 2015 рік, яку ви цього року здавали, відсутній. Чому так сталося?
А цей автомобіль придбаний у 2016 році, і в декларації за 16 рік, от в январе 2017 года, он будет отражен в обов'язковому порядку.
А скільки коштувала ця автівка?
Я вже не пам'ятаю.
Ну, просто були розмови про те, що нібито це 130 тисяч доларів. Ви, здається, мені казали про 92 тисячі доларів. Це так чи ні?
Открываете сайт «Автория», и там четко написано, сколько стоит такой автомобиль. Но он не стоит даже 100 тысяч.
Ну, менше 100 тисяч, проте від 90 десь, так?
Меньше 100 тысяч.
Скажіть, будь ласка, у вас доходи невеликі, тобто офіційно у вас там задекларована зарплата у 20 тисяч, ну там трохи більше 20 тисяч гривень за 2015 рік, там 24 тисячі, здається. Є 480 тисяч доходу, ну майже півмільйона від продажу майна. Що це за майно, що ви продали минулого?
А можно я на этот вопрос не буду отвечать? Это моя личная жизнь. Что я продавал, что я покупаю, это видно. Что я продаю, это в цифрах видно. Поэтому я на этот вопрос, и с вашего позволения, отвечать не буду.
Сьогодні пани Перепики звинуватили мене в тому, що в минулій програмі я не показала вас як найбагатшого. Вони кажуть, ми взагалі не багаті, ось Шило Володимир Олександрович, він найбагатший у нас. Проте, згідно вашої декларації, ви не попали навіть в п'ятірку офіційних багатіїв. Чому так сталося? Чому всі думають, що ви найбагатший, а офіційно?
Ну, вы знаете, говорить можно все, а я никогда себя не считал богатым человеком. Я всегда считал себя среднего достатка человеком. И кичиться богатством, я считаю, это удел слабых. Поэтому то, что есть, то есть.
Ви не на камеру пропонували показати свій будинок. Ви погоджуєтеся, пообіцяйте нам на камеру, коли ви зможете показати.
З великим задоволенням я вас запрошую, приїжджайте в будь-який зручний для вас час. За півгодини мені телефонуєте, і ми вас із моєю дружиною з задоволенням зустрінемо і покажемо, як живуть олігархи.
А прямо зараз ви побачите квартиру, яка задекларована на народного депутата України від Сумщини Миколу Лаврика.
Починаючи з 2013-го, у декларації Миколи Лаврика додається щороку по одній квартирі. Минулого року у нього вже три квартири, остання площею 91,6 квадратних метри.
Це квартири, вони фактично не належать мені, а знаходяться в користуванні. І в першому півріччі я використовував одну найом квартири, а в другому півріччі другу квартиру. Ви хочете приїхати в мене в гості?
Да.
Нема no problem.
Пообіцяв – виконав. Цього вівторка наша знімальна група побувала в Ромнах у квартирі, що належить родині нардепа. Це Ірина Покась, дружина Миколи Лаврика. Саме вона зустрічає журналістів.
Я так розумію, це та квартира, яка задекларована на Миколу Івановича, так?
Так.
А ви можете сказати, в якому році купили і придбали?
Всі питання задавайте Миколі Івановичу.
Миколу Івановича.
Мене попросили показати, я вам її показую.
Ага, ну він коли в Ромнах він мешкає тут, так?
Да, ми проживаємо, якщо ми в Ромнах, ми тут.
Угу. А там було вказано у нього ще дві квартири. Це, мабуть, ті, що він в Києві знімає. Ну він так казав, так?
Так.
А скільки тут квадратних метрів?
74 десь так.
74, так?
Якщо вам цікаво,
Я не знаю, це ванна чи що?
можете заглянути.
А, да.
Ну, санузел, да. Якщо це так цікаво, то, будь ласка, подивіться.
Якось Микола Іванович сказав, що його дружина, тобто ви, пані Ірина, для нього і бухгалтер, і водій, і главний прес-секретар. Це...
Якщо мається на увазі сімейний бюджет, то це я.
Да. Так.
Тобто, ну, в основному там я там складаю свої там витрати, ми з ним радимося, ми з ним вирішуємо, що нам придбати, чи що нам не придбати, чи як нам розпорядитись нашими коштами.
Угу.
Але, ну,
Тобто сімейний бюджет ви ведете?
да.
Ви розпоряджаєтесь, так, коштами?
Відносно того, що водій, якщо я в Києві, то я їду на роботу, я його підвожу, я його там їдемо в Ромни, я його везу. Тобто, ну, дійсно, я є водій.
А, Лаврик, так я тут никогда.
А, Так його тут ніколи немає.
Редко коли, і то син чи дочь, то тут это приїжджає до нас.
Я не знаю, взагалі я ніколи не в житті нікого тут не бачила.
Вообще тут, вообще. Я
Журналістів я буду завжди, так би мовити, радий бачити. От, тому з задоволенням, так би мовити, готовий зустріти. От, якщо у вас є таке бажання побачити.
Вас запрошую, вас і ваших колег до себе додому в будинок, щоб ви самі побачили, переміряли і були впевнені в тому, що там немає ніяких надлишків і якоїсь розкоші.
Ці обіцянки ані нардеп від «Батьківщини» Владислав Бухарєв, ані представник фракції Олександр Сугоняко поки не виконали. Гра престолів або прокурорсько-фіскальні клани. Хто і як забуває і закриває резонансні кримінальні провадження.
Боюсь за свою жизнь, за жизнь своей семьи.
Дивіться цієї неділі, 9 жовтня о 21:30 на каналі ЮА Суми.
Це програма «Під прицілом».